Доброго дня, ми з України. В сьогоднішньому відео я хочу зробити огляд на ось такі три монети. Це у нас випуск НБУ Україна 23-го року. Якщо вірити сайту, то це серія «Безсмертна моя Україна». А далі, так розумію, підсерія «Країна супергероїв». Перша монета — це ось «Дякую енергетикам». Ось такий вона має вигляд. Далі ось «Дякуємо волонтерам». Тут уже таке співвідношення монети. І остання на сьогоднішній день, на день зйомок, це ось «Дякуємо залізничникам». Теж доволі красива монета. Ну і зараз давайте пройдемося по кожній з ній. Випуск цієї серії розпочався у нас осінню 23-го року, точніше 26.09, це виходить у нас що вересень. Виходить в світ ось така «Дякуємо енергетикам». Ну, як на мене, це одна із самих цікавих таких монет. Ну, по-перше, відношення, як ми бачимо, реверсу до аверсу в моєї, це ось таке монетне. У всіх решти медальйонне. І хто звернув увагу, а хто знає, на ній немає номіналу. Де ж наш номінал? А наш номінал десь ось отут на гурті написаний. Через камеру не видно, через капсулу. Зараз спробуємо навести різкість, але все одно не хоче її бачити. Але повірте мені на слово, десь на гурті написано 5 гривень. І, здається, рік 23-й. Доволі цікава монета. Тут ми бачимо ось зображення такого соняшника, який символізує схід сонця після темряви. Далі по боках надпис Україна, а справа, да, виходить справа герб України. Ну, на гурті я казав, у нас номінал, ось бачимо 2023 надпис і ось 5 гривень. Співвідношення реверсу до аверсу у нас тут монетне. І зворотню сторону ми бачимо ось такі, ну, якщо чесно, спершу я подумав, що це якісь там три стовпи, але потім, якщо почитав опис, то це у нас стилізоване зображення герба тризубця. А якщо ось отак повернути, то це у нас енергетики. Ну, доволі цікаве таке зображення, цікавий підхід до дизайну. Ну, тут без жартів, без підколів. Дуже мені сподобалось от рішення, які тут були. Ну, хоча, якщо почитати коментарі, то багато хто не зрозумів трохи цю монету. Ну, але, якщо чесно, мені вона дуже сподобалась, тому що вона доволі така унікальна монета з всієї серії, навіть можна сказати, далі з всього найзельберту, що випускав НБУ. Наступна монета у нас вже вийшла зимою. Це у нас, здається, 4 грудня введена в обіг. Ось така монета. Дякуємо волонтерам. Тут уже все по старинці, традиційно, номінал, рік, країна, Логотип, герб, ну, все як на попередніх випусках, ну і, напевно, на майбутніх випусках. Бачимо руки волонтерів, які ось плетуть таку сітку. Співвідношення реверса до аверса тут уже у нас медальйонне. І з зворотньої сторони ми бачимо ось таке дзеркальне поле і силует України, зв'язаний з такої сітки маскувальної, що символізує об'єднання України заради спільної мети – перемоги у війні проти Російської Федерації. Гурт, як ми бачимо, рубчастий. Тут він у нас був гладкий із надписом, то тут уже ось він у нас рубчастий. Ну, по вазі там, не знаю, казав чи ні, 16,54 грама кожної цієї монети. Так, і остання монета 23-го року, це вже у нас дякуємо залізничникам. Ця монета вже вийшла, здається, 14 грудня. Теж традиційно бачимо розміщення герба України, номінал 5 гривень, рік, монетний двір, Україна. І в центрі бачимо ось таке стилізоване зображення тризубця, герба із колій. Ну, подивимося, давайте порівняємо ось оце стилізоване зображення. В принципі, в коментарях можете написати, яке вам більше подобається. Ну, я думаю, в кожного є своя думка. Далі гурт, бачимо ось такий рубчастий. Відношення реверсу до аверсу у нас ось таке медальйонне. З зворотньої сторони ми бачимо ось такий потяг Укрзалізниці, який мчиться по колях із оточення. Ось оці зубчики, чи як воно там називається, ну, зубчики, здається, по опису, символізують оточення, з якого виривається потяг. Ну і ось так надпис. Дякуємо залізничникам. Якщо чесно, не знаю, чи є тут такі надписи. Ага, бачимо. Ага, ну виходить, це перша монета, де ось ми якраз і бачимо цю надпис. Дякуємо залізничниках, на інших такої немає. Ну, теж доволі цікава монета. Всі монети, якщо я правильно пам'ятаю, коштували щось там в районі 100 гривень. Брав все на сайті Укрпошти під час там, ну, чи це на сайті Укрпошти, в інтернет-магазині від НБУ. Все замовляв там, брав по ціні банку, там, здається, гривень по 100, чи 98 гривень, щось таке, чи 95, ну, хто там поправте в коментарях, якщо хто хоче. Додати можу, що діаметр 35 мм, матеріал нейзильберт. Доволі цікава серія. Дивився план випуску на 24 рік. Планується одна монета із цієї серії «Країна супергероїв». Дякую медикам. Ну, хоча, знаючи НБУ, вони можуть випустити і три монети іншого номіналу. Тобто зараз місяць пройде, змінять план і все. Буде вже в нас додасться нова якась монета або прибереться. Ну, вони це вміють. Додатково хочу сказати, що Укрпошта теж запустила схожу серію. Перша, це ось такий блок, він вже у нас фігурував, це ось воїни світла, воїни добра. Тут вони згадали одразу 5 професій: дорожники, зв'язківці, енергетики, Водопостачальники та газовики. Це теж 23-го року, це, здається, на початку року воно виходило. Ну, було відео, де я там казав дати. Тобто можна сказати, що ось оце схожий випуск. І другий блок, ось такі вони. Героїчні професії, залізні люди. Цей блок був присвячений залізничникам. Що цікаво, пам'ятаю, писало, що от Укрпошта якраз випуск присвятила залізничникам, де в день залізничників, щось там пов'язано було. Ну а НБУ трохи запізнився. Ну, тому, як ми бачимо, марки не було поки що про волонтерів, хоча, сподіваюсь, Укрпошта виправиться і, можливо, цього 24-го року щось випустять. Ну, одним словом, будемо дивитись, будемо чекати, яке ж продовження нас цікає. А на цьому все. В коментарях можете написати, яка монета вам найбільше сподобалась. Ну, все. Дякую за перегляд. Підписуємося на канал, ставимо лайки, вподобайки, коментуємо та слава Україні!